Отримав від Юрія ось таку посилочку. І за неї я вдячний друкармії. Це захисні ковпачки на дульний тормоз. Ось вони отаким чином одягаються. Защолкнувся і все. І ніяка багнюка не попаде тепер всередину. Я думаю, якщо контакт, можна навіть працювати і не знімати цей ковпачок. В кількості я не знаю, скільки тут штук, мабуть, штук 200, точно не скажу. Тому друкармія, подякував, хлопцям роздам. Це дуже така тема класна, тому що багнюка, ствол забивається і потім і клина можна впіймати, і взагалі втратити зброю, бо буде дуже-дуже, коротше, дуже неприємно. Так що всім подякував. Слава Україні!
Друкармія. Надрукуй перемогу.